У даного пацієнта хронічний гнійний середній отит, мезотимпаніт. Взагалі це не дуже часта патологія, але тут показане хірургічне лікування. При такій операції зазвичай у нас пацієнт знаходиться один день в клініці, на наступний день ми відпускаємо додому і через тиждень видаляємо тампон з прооперованого вушка. І оцінюємо результат та проводимо контрольну аудіометрію обстеження слуху уже через два-три місяці.
Були виділення з правої частини вуха та погіршення слуху. Звернувся я в клініку MEDIKOM та порекомендували Валерія Павловича Товстоліта. Страху взагалі не було. Лікарі тут дуже хороші, дуже класні. Рекомендую всім.